Вітаю! Сьогодні розглянемо три онлайн-сервіси для роботи з PDF-документами. PDF-формат був розроблений компанією Adobe та являється досить поширеним. В цьому форматі можна зустріти книги, журнали, різні довідки та інше. Перший сервіс називається PDF24. Використовуючи його, можна об'єднувати, розділяти, стискати, редагувати та виконувати інші операції з PDF-файлами. Окремо можна завантажити та встановити версію для комп'ютера. Підтримуються версії від Windows 7 до Windows 11. Всі посилання на онлайн-інструменти знизу під відео. В наступному сервісі також можна виконувати різноманітні операції, зокрема перетворювати PDF-файли у різні формати. При цьому підтримується пряма та зворотня конвертація, наприклад, PDF у Word та Word в PDF. Окремо хочеться виділити функцію витягнення шрифтів із PDF-файлів. Кількість інструментів дуже велика, і ви обов'язково знайдете потрібний. Навіть не кожний платний редактор може похвалитися таким функціоналом. Третій сервіс називається Я люблю PDF. Містить велику кількість інструментів, але кількість файлів для опрацювання обмежена. Для опрацювання більшої кількості файлів необхідно купувати платний тариф.